Крім того, місячне затемнення – це завершення певного циклу. У нашому випадку 7 вересня відбудеться місячне затемнення, яке завершує цикл, який розпочався ще у 2017 році. Згадайте, що в вашому житті розпочалось, відбулось у 2017 році. А що відбулося в Україні у 2017 році, пам'ятаєте? Ми отримали безвіз. Цікаво, цікаво, як програються стосунки з Європою, питання відкритих кордонів зараз. Тобто слідкуємо, що буде, які теми будуть підійматися, да, яка інформація буде освітлюватися у ЗМІ з приводу стосунків України і Європи. Спостерігаємо.